Мабуть, бачили, як в Вроцлаві зробили розправу над 23-річним, якщо я не помиляюсь, українцем, який вийшов на так звану рандку, зустріч із 16-річною дівчиною. І хочу вам пояснити одну важливу річ. Я взагалі засуджую цю ситуацію. Хлопці, ті, що це зробили, повинні нести кримінальну відповідальність. І взагалі не допускаються такі терори і залякування там українців, і взагалі на фоні там, не знаю, чи національності там, чи будь-чого. Це недопустимо. Тим більше в Вроцлаві, де я живу, мені це, знаєте, аж страшно, тому що живу тут я, моя дитина, друзі, знайомі і так далі. Але хочу також сказати вам, що саме зараз, в жовтні, будуть вибори, вибори до парламенту, і дуже багато ось таких ситуацій антиукраїнських або ж навпаки будуть розганяти у всіх соціальних мережах, всюди, щоб привернути до себе увагу виборців. Зараз будуть, знаєте, так само, як і Конфедерація, там усі інші ці такі праві партії, які радикально відносяться до українців, захочуть показати, які вони націоналісти, так, як вони підтримують саме польський народ, і будуть показувати, як вони борються з мігрантами, в тому числі українцями. Тому очікуйте, що в ближчий місяць буде дуже багато різної інформації про різні випадки, коли будуть, ну так як і ви знаєте, так з президентом Польщі приймати різні закони проти іноземців, проти українців для того, щоб привернути до себе увагу виборців і виграти парламентські вибори.